Привіт, друзі! Сьогодні вас чекає дуже цікавий урок самомакіяжу. Сьогодні я на собі вам покажу, як зробити smoky eyes для вікової повіки. Ми з вами поетапно зробимо всі елементи цього макіяжу, і я навмисне вділася в casual. Тобто я хочу вам продемонструвати, що smoky eyes може бути досить носибельним і, в принципі, підходить під будь-який одяг. По-перше, він не колірний, тому ви вже не обмежені у вибору одягу. Тобто ви можете вдіти абсолютно все після того, як вам візажист зробить smoky eyes, або ви можете почати свій smoky eyes в одному одязі, а потім, коли подивитесь на себе в дзеркало, вирішити, що ви хочете поміняти одяг на інший. І будь-яка колірна гама, будь-який стиль абсолютно підійде до вашого макіяжу. Ну що, поїхали? Що ми будемо використовувати для нашого макіяжу? Перше, це, звичайно, база під тіні. Однозначно, Smoky Eyes вимушує мати базу під тіні для того, щоб він не скрутився. Друге, це наша з вами стандартна палетка, яка включає в себе прозорі тіні, базові тіні і такий темненький базовий колір сіро-коричневий. Третє, нам знадобиться акварельна підводка Ательє. Якщо ви хочете замінити її на олівчик, ви мусите знати, що якщо повіка нависає, олівчик може відбиватися, на відміну від цієї чудової підводки. Раджу її мати, її вистачає дуже надовго і вона того вартує. Терміну придатності в неї немає. Єдине, на що ви скажете, що вона не дуже зручна у транспортуванні, тому що вона продається в такому поодинокому блоку і нікуди не вставляється. Але, дівчата, це професійна косметика, вона теж має свою палетку, але палетка на десять кольорів, це вам абсолютно не потрібно. Вам абсолютно спокійно її можна носити в будь-якій косметичці, і ви бачите, що вона нам підходить для багатьох макіяжів, тож дуже раджу. Також ми будемо використовувати нашу стандартну розсипчасту біло-персикову тінь. Таку от, вона є в маленьких і великих упаковочках, також вона є в такій от чудовій пірамідці, де є блискітки, золотий колір і цей колір. Вартість пірамідки і вартість одної тіні дорівнюють, тобто якщо ви хочете собі різні відтінки, можете собі придбати пірамідку. Що ще ми будемо використовувати? Можливо, будемо якийсь каяльчик використовувати, зараз по ходу з вами подивимося. Почнемо ми з того, що ми з вами візьмемо сухий ватний диск і промокнемо нашу повіку сухим ватним диском. Зараз дуже уважно пильнуйте, як я тримаю дзеркальце. Нам потрібно перед нанесенням перших тіней очі не відкривати. Ми витискаємо трошечки бази під тіні І наносимо її на повіку. Наносимо до того моменту, поки у нас не пройде вологий блиск. Тобто ми мусимо зробити так, щоб повіка її випила, і коли вона випиває базу під тіні, вона вже не буде пити ваші майбутні тіні. Ваша повіка буде зволожена, ваша повіка буде захищена, що є дуже і дуже-дуже корисно для вікової дівчинки. Нанесли і розподілили до повного всмоктування, не відкриваючи очей. Ми беремо пухнастий пензлик, з вами беремо пухнастий пензлик і обводимо наші уявні темні тіні. Ми всі знаємо вже, де будуть розташовуватися наші тіні. Вони будуть знаходитися на рухомій повіці, тож ми все довкола обводимо прозорим нуль четвертим кольором. Деякі дівчата беруть свої бежеві тіні і намагаються це зробити, але бачать, що бежевий колір лишає колір, лишає фактурку, лишає якийсь такий невідомий для вас сухий стан повіки. Тож використовуємо цю. Далі ми беремо з вами нашу підводочку і беремо водичку. Беремо водичку, <laughs> але знаєте, як я жартую, що найкраща вологість – це наша слинка, але я вже не буду вам пензлик зараз змочувати в роті, <laughs> як це зазвичай дівчата роблять. Я беру водичку, і що тут головне? Ми мочимо підводочку до моменту, поки пройде вологий блиск в підводці, тобто вона в нас не мусить бути мокрою, тоді вона не буде текти по нашій повіці. Поїхали. Вкладаємо пензлик боком, вкладаємо наш пензлик боком і починаємо малювати широчезну стрілочку вздовж усієї повіки. Боком, не намагайтеся кінчиком малювати, у вас нічогісінько не вийде. Тому боком, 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 боком. І намагаємося наносити, поки не пройдуть всі пробіли між нашими рухами. Стрілка доволі інтенсивна, доволі широка, а край ми робимо на вирівнюючу лінію. Тобто край, бачите, уважно, трошечки розклишаємо до зовнішнього кутика. Це дасть нам омолоджуючий ефект, це дасть нам припідняти око, буде дуже гарно виглядати.
Те саме робимо на другій повіці. З вами будемо розтушовувати до такого стану нашу стрілочку. Підводка акварельно-воскова, тож вона розтушовується досить легко. Вам треба буде лише натиснути на пензлик і протягнути по краю вашої підводки, протягнути по краю. Головне, не ходіть між розтушовкою і нанесенням пити каву, підводка не має застигнути, тобто ми її розтушовуємо одразу після нашого нанесення. І отримуємо, видно вам, розтушовану стрілочку. Вже гарно, але будемо продовжувати. У нас вийшли дві розтушовані стрілки. Я навмисно тримаю підборіддя вверх, тому що якщо ви зробите отак от при нависанні повіки, ваша стрілка може відбитися на нависаючій повіці, це буде виглядати досить негарно. Наступні тіні, які ми будемо з вами використовувати, це оці от тіні. Ми будемо повністю їх наносити на нашу рухому повіку. Нам для цього знадобиться пензлик Соболь. Ось такого ефекту ми з вами мусимо досягти. Так, дівчата, в мене повіка конопата. Це нормально, тому що я раніше не користалася сонцезахистом довкола очей. Нещодавно в аптеці в Іспанії я знайшла крем з ес пе еф п'ятдесят від темних кіл довкола очей. Я його тепер наношу і сподіваюся, що моє наступне літо пройде без таких веснянок довкола очей, але перед тим я все одно наношу крем з міорелаксантами і закріпляю зверху його кремом з ес пе еф п'ятдесят, тому що він не буде вам так працювати зі зморшками, як буде працювати цей, але цей на додаток обіцяє зменшення темних кіл. Ну що ж, подивимось. І ми з вами беремо пензлик Соболь для того, щоб ми не насипали тіней попід очі. Пам'ятаєте, ми завжди після нанесення ми наберемо, дивіться, ми беремо палеточку, набираємо колоподібними рухами, так от, угу, на одну сторону. З неробочої сторони ми з вами забираємо об сухий ватний диск. Отак от витираємо з неробочої сторони. Оце все мусило б вам насипатися під очі. Тому набрали, витерли і почали наносити. Від нанесення також залежить, осипеться чи ні. Ви наносите втираючими рухами, тобто сильно не совуєте повіку, а якби передаєте колір повіці. Тобто поставили, притерлися, порухалися. Поставили, притерлися, порухалися.
І кожен раз, коли ви набираєте колір, ви робите те саме. Набрали, забрали зі зворотньої сторони і пішли наносити. Завжди потрібне два дзеркала. Зараз друге дзеркало виконує функцію другого дзеркала, виконує в мене камера, але в будь-якому випадку на столі в мене навпроти стоїть друге дзеркальце, в яке я дивлюся, коли наношу макіяж не на камеру. Я вам його покажу. Так, супер. Є такий от ефект ми мусимо з вами отримати. Бачите, тіні не перламутрові, вони сатинові. Ми з вами розбирали це в останньому відео у Facebook. Так, супер. Що дала нам обводка прозорою тінню з самого початку? Вона дала нам такі, бачите, невагомі краї. Якщо ви хочете, щоб вони ще були більш невагомими, можете ще трошечки пройтися прозорим пензликом і ще підрозтушувати трошки краєчки. Угу. Клас. Наступна тінь, яку ми будемо з вами використовувати, це тінь двадцять перша від V-Studio, цей от колір. Ми з вами зараз побудуємо нашу акцентну тінь, як ми звикли. Для цього буде теж пензлик потрібен менший соболь. Це може бути п'ятірочка від е, Phyto Makeup, пензель номер п'ять. Дуже зручний. Він не є дешевий, дівчата, але він є необхідний. Таким самим чином набрали, забрали зі зворотньої сторони і поїхали формувати нашу акцентну тінь. Знаєте, перший мій вчитель з макіяжу – це дівчинка, з якою ми мали спільну студію макіяжу. Я тоді розказувала теорію, а вона розказувала практику, бо теорію вона не любила розказувати, а я не вміла так малювати, як вона. От ми побудували спільну школу макіяжу, і вона мала таку класну фразу: дівчата, макіяж – це не колір, дівчата, макіяж – це форма. Тому ми з вами запам'ятали три параметри акцентної тіні, які я вам розказала в другому занятті. Зараз ми будуємо так, щоб наше око виглядало правильно. Ми всередині цієї тіні будуємо нашу акцентну тінь. Ми легесенько втушовуємо цю повіку. І те саме ми з вами робимо на другому оці.
Ще раз я підхопила прозорою тінюшечкою і повертаюся до другого ока. Не оцінюйте макіяж, поки ви не зробили нижню повіку, поки ви не намалювали війки. Ми поки робимо базу, і бачите, око в нас трошечки в нереалістичному своєму положенні, тобто ви зараз тримаєте його дуже відкритим. Так, на жаль, при нависанні повіки не буває, тому ми будемо бачити іншу картинку, коли ми подивимося просто так, як звикли дивитися. Угу. Супер. Ще трошечки побудували. І давайте пройдемося темною тінню вздовж, вздовж всієї лінії вій. Процакаємо так от. Оп. Оп. От, дивіться, по різниці. Угу. І знаєте, я ще люблю ще раз повертати підводку, тому що коли сіра тінь або коричнева тінь попадає на підводку, вона перестає бути дуже чорною. А я люблю в цьому макіяжі дуже чорну тінь, тому я ще раз беру пензлик для нанесення підводки і ще раз собі причерню <laughs> свою чорну підводочку. Поїхали! Ще трошечки чорного додамо в наш макіяж. Супер. Ну, сьогодні вже треба йти вечеряти в ресторан. Дивіться порівняння, так? Чуть-чуть чорніше стало трошечки. Знов таки, не забувайте, води мусить бути дуже мало, для того, щоб підводка не розтеклася. Огонь. Промальовуємо вії і переходимо до нижньої повіки. Правила промальовування вій дуже просте. По-перше, ви знаєте, ніколи не можна робити тушшю так от. Не можна, тому що ви накачуєте повітря як насосом, і вона у вас скоріше висихає. Я використовую об'ємну туш від Чинічіта. Єдине, що вона з підкрученим пензлем, я пензель розрівнюю. Мені не подобається підкручений. Ставимо на серединку, підкручуємо до кореню і зігзагоподібними рухами рухаємося доверху. Поставили, прокрутили. У нас кожна війка лягає між волосинками пензлика і зигзагоподібними рухами попіднімаємося нагору.
Так. Якщо ви раптом поставили цяточки з туші, в мене буває така ситуація, що я візьму і чихну під час нанесення і вся повіка в туші, то тоді розкажу вам секретик. Треба дочекатися, поки повністю висохне ваша туш, і потім вона дуже-дуже легко знімається. Сухим патичком, ватним диском дуже-дуже легко знімається. Круто. Люблю цю туш. Надає такі густющі вії. Така, хто любив ленінградську туш. У мене вії взагалі такі, що вії, що волосся не є дуже густими, тому бачите, до порівняння з тушшю і без туші. Угу. Добре, малюємо друге око. Клас, мені вже все подобається. Але я б хотіла доповнити його синім олівцем на нижній повіці, щоб прив'язати до джинсової курточки. Ви можете використовувати будь-який олівець темний, який, на вашу думку, підходить до вашого одягу. Що ми робимо? Ми по слизовій гарнесенько, гарнесенько. Він погано лягає, це нормальна історія, дівчата, олівці в історію воскові. Олівець чим гірше наноситься, тим довше тримається. Це такий лайфхак. При виборі олівця дивіться, як він наноситься. Якщо він наноситься дуже скоро, він буде дуже скоро змиватися. Ми промальовуємо і міжку, міжвійковий простір, і слизову. І рухаємося від зовнішнього кутика до внутрішнього повністю. І олівчик візьмемо з собою в сумочку, якщо плануємо проходити цілий цілесенький день. Тому що око буде сльозитися і буде підмивати ваш олівець. Ну, в мене сльозяться очі, особливо коли опалювальний сезон. Сохне слизова, починає сама зволожуватися і сльозитися. Добре. Те саме ми з вами зробимо на другому оці. Ось так от, ми нанесли синій олівець. Тепер ми беремо прозору тінь, нашу нуль четверту, і обводимо її по краю, по краю олівця, для того, щоб коли ми наносили на його край темну тінь, наша темна тінь не дала чітких границь. Супер! Беремо двадцять першу, це найтемніша тінь з нашої палетки, і наносимо її на край. Наносимо обережно, не спішимося, наносимо її на край. Бачите, яка класно виходить розташовка. Ось таким чином. Огонь!
Обережно, не спішимося. Є. Фінішний рух будемо робити. То воно подібне до верхнього буде. Ми зараз трошечки нанесемо цієї тіні на контур і замкнемо це все в суцільне коло. Клас! Тепер ми промалюємо наші нижні війки. Я люблю це робити пензликом. Можете вибрати будь-який пензель з рівним зрізом. Такий от. Існують ще окремі пензлі для промальовування нижніх вій. Зараз я вам їх покажу. У мене нижні вії дуже рідесенькі, що часто буває у дівчат дорослих, вони рідшають з віком. Але є деякі дівчата, в яких дуже довгі вії, тоді вони відбиваються внизу. Тоді пензлики вам будуть в допомозі. Це пензлик п'ятий біс від Чинічіта, це пензличок від V-Studio, це пензличок від Vops. Це всі три пензля для промальовування нижніх вій. Я беру туш, набираю на пензлик і перший шар я знаходжу кожну, кожнесеньку свою кволу вічку і прошу її промалюватися і знайтися. А потім другим шаром ви вже можете промальовувати самою тушшю, тому що ви вже маєте основу. Кожна вічка обволікується і будете мати основу. І вже можна малювати тушшю. І коли в нас є нижні віки, макіяж ще стає більш досконалим, більш натуральним. Тому я раджу нижні вії в смокіайсі все-таки задіювати. Ще я люблю проклеювати віки. Я зараз вам покажу ще один варіант пучкових вічок. Я їх замовляла на Аліекспресі. Вони мають такий дуже цікавий пучочок. Ми зараз з вами їх проклеїмо. Але даже, навіть, дивіться, навіть без поклеєних вій, мені вже дуже-дуже подобається. Прям, дивіться, яка картинка красива.
Такий от матеріал. Ми зараз його будемо клеїти на наші оченятка. Візьмемо силіконовий клей, нанесемо його, прямо на пачку я його наношу. Беремо пензл, е, пінцетик. Я люблю брати для вій, ой, для брів. Звичайний пінцетик для брів і відділяю пінцетом, вириваю з пачечки, знову вкладаю в пачку, вмокую в клей. Виглядає це так от, от, як вам показати? О, на чолі покажу. Так. І тепер ставлю цей пучочок в корінь своїх вій, вкладаю наверх, відпускаю ручку і маю проклеєний пучок. Дуже гарно. Ще вибираю один пучочок. Я беру поки самі довгі пучки, прямо з серединки. Зараз я вам покажу. Приклею і покажу. Ай, вистрибнув. І таке буває. Так. Поставили, відпустили, маємо ще одну війку. Тобто тут якби заплановано, щоб ці були по краю, ці були посередині. Я беру зараз середню секцію, цю найдовшу, і всю її посаджую на край. Тобто, щоб не ляльковий такий був макіяж, а все-таки більше уваги було на край. Вмочую клей. І ще один пучочок ставлю з краєчку, щоб в мене на краєшку були найдовші, найдовші віки. Я люблю проклеєні вії. Я все-таки вас налаштовую навчитися це робити, тому що якщо ми говоримо при, про те, що ми будемо відмовлятися від послуг візажиста, то найпрофесійніше, звичайно, виглядає макіяж з проклеєними війками, щоб ви могли вже когось здивувати таким вау-ефектом. Клейчик час від часу можете доливати. Цей останній пучок я ставлю і буду доливати клей. Хочу вам показати. О, дивіться, отак от виглядає. Дуже красиво. Ближче до середини ока я вже переходжу на другу лінію, на цю вот, а до внутрішнього кутика можна поставити цю. Ще раз нагадую вам, що вії доволі добре змиваються теплою водою, абсолютно спокійно падають в умивальничок під час умивання. Тобто я спочатку Змиваю вії, а потім вже двохфаскою знімаю свій макіяж, не навпаки, щоб не шкодити власним віям. Тепла вода повністю розчиняє війку. Не знаю, мені дуже по-, О, клеєм намастила. Мені дуже подобається, прям сильно подобається з проклеєними віями таке собі магічне око виходить. Так, правда? Давайте зробимо все те саме на другому оці. Беремо найдовші пучочки, ставимо їх в клей і ставимо на корінь. Цак, і забрали ручку. Ще один довший пучочок поставили в клей. Оп, і забрали ручку. Боже, яка краса красивезна. Ще один довший пучочок поставили в клей і поставили на свою повіку. Огонь! Так, хочу ближче до краю ще один примостити. Опа, є! Красота красивезна. Тепер другий ряд відокремлюю і ставлю його вже на серединку. Вмочила в клей і раз, і на серединку. Тепер ще один більш коротенький з другого ряду. Раз, і на серединку. М-м, Боже, яка краса красивезна. Просто навіть не знаю, куди тепер з такою красою йти. Хіба в ефір. <laughs> Так, супер. І маленький пучочок до внутрішнього кутика ви ставите на свою повіку. О, пінцет вимостився, таке буває. Іноді пінцет починає примагнічувати війку. Нічого. Ми її можемо ще раз переклеїти до внутрішнього кутика. Ап, оп, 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 поставила. Ви мусите відчувати такий вологий дотик клею до повіки. Дівчата, ви іноді запитуєтеся, чи варто клеїти суцільний ряд. Я вам розкажу історію. Ми коли були на чемпіонаті світу з макіяжем, ми клеїли дівчатам такі довжелезні вії, і вже під кінець, коли вони вже позували до фотографів, в них у всіх повідвалювалося. Чому? Тому що там статична стрічка, а око все-таки рухливе. Тому коли ці вії з розірваною стрічкою, вони дають абсолютно спокійно рухатися оку, і вони вам не заважають. Єдине, з непривички ви можете відчувати таку собі тінь, тобто вам буде темнувато. Але це вартує того, на мій погляд, обов'язково пишіть в своїх коментарях, що вам не зрозуміло, що вам ще показати, Коментуйте. Дуже буду рада, якби ви будете писати відгуки. Якщо мені в особисті взагалі огонь, огонь, пушка, бомба, ракета, напишіть, щоб я могла на сайті поставити ваші відгуки. От. <laughs> Мені здається, наш курс триває досить ефективно, і ми вже багато всього навчилися. Коментуйте, щоб вам ще хотілося подивитися, можливо, надсилайте фотографії мені з тими макіяжами, які ви хочете подивитися. Цей макіяж не, не планує дуже темних брів, тому що все-таки буде забагато акцентів. Тому бровочки можна просто причесати, можна навіть злегка їх підтонувати, тобто бровочки тут не акцентні. Не акцентні. А що ми можемо зробити з губами? Тут, на вашу думку, оскільки в мене casual, я би нічого не робила, я би лишила цю бежеву матову помаду. От і все, наш урок добіг кінця, і зустрінемося на наступному уроці. Ваша Женя.